От, будь ласка, ви встановлюєте цей додаток на власний телефон.
Це Олена Медведюк. Вона очолює управління у департаменті цифрової трансформації обласної адміністрації. Відсьогодні пані Олена та її колеги допомагатимуть рівнянам генерувати COVID-сертифікати у мобільному додатку «Дія». Насамперед розповідатимуть, як зробити це самостійно.
Однак, якщо у громадян виникають технічні проблеми, не вдається це самостійно зробити. Або, наприклад, так само люди похилого віку, які не мають смартфонів, а мають лише кнопковий телефон, губляться, не можуть це зробити самостійно. Ми готові надавати оцю технічну підтримку в тому, щоб вони без перешкод змогли собі сформувати ці сертифікати.
Тут допомагатимуть рівнянам генерувати COVID-сертифікати в електронній формі, а також за потреби роздруковувати.
Потрібно мати паспорт, або ID-карткою, або паспорт-книжечка. І якщо є така необхідність зареєструвати на порталі людину, то необхідно, щоб вона мала або електронний цифровий підпис, або мала банк, який є в переліку банків від НБУ, тобто підтримувалася банк ID.
Центр підтримки громадян у генерації COVID-сертифікатів відкрили на першому поверсі. Його створили на допомогу сімейним лікарям, до яких є черги за сертифікатами, адже щодня щеплення від ковіду отримують сотні людей.
Хочу сказати, що в нас центри вакцинації досить близько розташовані. Це драмтеатр, райдержадміністрація, діагностичний центр. Тут є пункт вакцинації, тобто немає різниці, де людина зробила вакцинацію, де вона зареєстрована, це не має значення. Вона може підійти сюди і отримати цей сертифікат, або згенерований в телефоні, або роздрукований через веб-портал.
У перший день роботи пункту тут консультують двоє фахівців управління цифрової трансформації обласної адміністрації, але для допомоги у години напливу громадян шукають волонтерів.
Особливо ті студенти, які вчаться на програмістів, і для них долучення до команди «Дія» буде досить корисною і цікавою. Можуть підходити сюди, можуть звертатися в обласну державну адміністрацію, можуть мені писати в месенджер Facebook, тобто люба комунікація і будь-яка участь. Комусь вийде 2 години почергувати, комусь 3.
Подібні пункти допомоги з генеруванням електронних COVID-сертифікатів уже діють у Клеванському ЦНАПі та у бібліотеках тергромад, де працює проект «Цифра у кишені». Ірина Веселовська, Микола Мельничук. Новини на Суспільному.